До ста тисяч доларів збільшена винагорода за інформацію, яка допоможе знайти Сергія Лихмана, голову Сумського осередку партії «Удар», який одночасно очолював в області передвиборчий штаб Петра Порошенка. Кошти готові сплатити рідні, друзі та однопартійці зниклого, адже не втрачають надію, що він живий і здоровий. Три тижні тому, нагадаю, Лихман зник за загадкових обставин. Вдень він вийшов із дому і не повернувся. За цей час слідство розглядало та озвучувало чимало версій. Нині зупинилося на політичній. Правоохоронці кажуть, що їм уже відомі обставини викрадення, уже є коло підозрюваних, утім, поки що нікого не затримали. Та й місце перебування Лихмана також дотепер невідоме.
У ході досудового розслідування встановлено, що <clears throat> тринадцять, близько тринадцятої години тридцяти хвилин вісімнадцятого травня його було побито та викрадено чотирма невідомими особами. У подальшому він був вивезений на автомобілі. Марка цього автомобіля та державний номерний знак також слідством встановлений, проводяться відповідні слідчі дії.